Пані маніпуляторка. Настя пішла працювати медсестрою в заміський приватний пансіонат для людей похилого віку, не від хорошого життя. Робота не з легких, та ще й треба залишатися завжди доброзичливою, спокійною, у доброму гуморі. Але там не лише добре платили, а й давали найголовніше – дах над головою. Після невдалої спроби вийти заміж, дівчина-сирота залишилася без власної квартири, яку місто виділило їй як вихованці дитячого будинку. Того дня Настя нарешті змогла взяти собі вихідний. Можна було, звичайно, поїхати в місто, пройтися магазинами, вибрати подарунок для коханого, але не було настрою. Її коханий Ігор, з яким виховувалися разом у дитбудинку, навчалися у медичному коледжі, а тепер після його розлучення зустрічаються ось уже півроку і планують одружитися, сьогодні чергував на швидкій. Тож дівчині захотілося побути на самоті. Вона вирішила прогулятися парком, облаштованим довкола пансіонату. Вночі випав сніг. І Настя повільно крокувала стежкою, де вже виднілися чиїсь сліди. Молода жінка насолоджувалася довколишньою природою, вдихала на повні груди свіже холодне повітря, милувалася гілками горобини, яскраво червоні ягоди якої вкрила пухнаста біла ковдра. Через 2 тижні Новий рік. Усміхнулася своїм спогадам, колись вірила, що банальне вітання з Новим роком, з новим щастям неодмінно має здійснитися. Цей новий рік Настя зустрічатиме з коханим у будинку його бабусі, тепер і її бабусі теж. На лавці виднілася самотня постать літньої жінки. Настя впізнала її. Це була Лариса Дмитрівна з новеньких. Вона ніяк не могла звикнути до своїх сусідок по пансіонату і часто виходила прогулюватися. Лариса Дмитрівна була гарною доглянутою жінкою навіть у свої 75 років. Користувалася косметикою, любила вишукані прикраси. Її син поїхав у тривале відрядження за кордон, а маму привіз сюди, до пансіонату. Чому не залишилася вдома з компаньйонкою? Син не хотів ризикувати, адже відрядження тривале, далеке, і він не зміг би приїхати у разі чого. Хто знав, що колись Настя і пані Лариса знову зустрінуться, та ще й нехай у приватному, проте пансіонаті для людей похилого віку. Випускний у дитбудинку розпочався з виступу директора, який, окрім атестатів, вручав круглим сиротам ключі від помешкань.
Яке ж це щастя мати власне житло, окрему однокімнатну квартиру. Колись маленька Настя жила з батьками і бабусею у великій квартирі. Вона смутно пам'ятала обличчя бабусі, її плач, холод церкви, цвинтар. Всі Настю шкодували. Називали сиріткою. Потім бабуся захворіла, хтось викликав швидку. Настю ж забрала до себе сусідка, а через кілька днів приїхав якийсь дядько, сказав, що вона буде жити разом з іншими дітками у дитячому будинку. Дівчинка плакала, пручалася, але її посадили в машину і привезли сюди, у дитбудинок, який на багато років став її домом. І ось, нарешті, власна квартира. Дівчина навіть змогла її сяк-так облаштувати, сама поклеїла шпалери, деякі меблі купила, намагалася розшукати когось із родичів, але безрезультатно. В її особовій справі було зазначено, що дівчинка сирота. Батьки загинули в автотрощі, а через рік бабуся померла. Настя закінчила медичний заклад і, коли працювала в поліклініці, познайомилася з Андрієм. Закохалася в нього з першого погляду. Як же ж не закохатися, якщо це був перший хлопець, який захоплювався її красою? Дорослий, старший на 12 років і раптом обрав її. Настя повірила в його щирі почуття. Батьки Андрія зустріли дівчину привітно, але коли дізналися, що вона випускниця дитячого будинку, настрій змінився. Та Андрій все ж зробив пропозицію. Поки чекали реєстрацію шлюбу, наречений підкинув ідею майбутній дружині: давай, мовляв, твою квартиру продамо, батьки нам гроші подарують, і ми купимо просторіше житло. А то тоді діти підуть, в одній кімнаті тісно буде. А поки шукатимемо квартиру, винаймемо кімнату у комуналці. Настя навіть не замислилася, чого це батьки Андрія раптом так розщедрилися для неї. Вирішила, мабуть, вона таки їм сподобалася. Тоді наївній дівчині ця ідея видалася чудовою. Все думала, яка вона щаслива, такого хлопця зустріла, проти батьків через неї пішов і не покинув. От тільки завчасу вона раділа. Щойно її квартиру продали, Андрій зник разом з грошима. Не здогадалася вона всю суму, виручену з продажу, собі на депозит покласти. Точніше, Андрій відмовив. Це ж якщо знімати гроші, відсотки банку доведеться заплатити. Поклади між постільною білизною, як мама моя робить. Після цього Андрій зник. Дівчина 3 дні дзвонила йому, не відповідав. Чи то в чорний список кинув, чи номер телефону змінив. Настя на роботу до нього приходила, але там їй відповідали, що Андрій уже місяць як звільнився. А потім страшна здогадка пронизала їй мозок. Гроші. Настя кинулася до шафи, грошей не було. Тоді небажана наречена, яка так і не стала дружиною, невісткою, забравши всю волю в кулак, пішла до його батьків. Але мама Андрія її навіть за поріг не пустила.
Немає Андрія тут. Він давно вже у дівчини живе. Дуже порядна дівчина. Не те, що деякі, зверхньо заявила дама, нахабно дивлячись Насті у вічі. Дівчина розлютилася. Тоді скажіть своєму порядному синові, хай він мені гроші від продажу моєї квартири поверне, які вкрав. Свекруха аж позеленіла від злості, руки в боки, грудьми поперла на дівчину. І не скажеш, що пристойна жінка, звичайна скандальна тітка. Що? Це кого ти злодієм назвала? Мій син ніколи в житті не брав чужого. Перевір краще своїх сусідів по комуналці. Заволокла за собою мого синочка в якесь кубло, а тепер грошей вимагає. Ану йди звідси. На крик пані Лариси виглянула сусідка. Що, Ларисо, нова дівчина Андрія знову тобі не вгодила? Ох ти й маніпуляторка, все хочеш, щоб по-твоєму було. Лариса Дмитрівна аж зашипіла з люті, гримнула дверима перед носом заплаканої Насті. Не плач, дитино, сусідка обняла дівчину. Повір, це на краще. Недарма її в будинку всі називають пані маніпуляторка. Так залишилася Настя без грошей і без квартири. Ох, і довелося їй пожити по чужих кутках, гуртожитках, ночувати просто на кушетці в поліклініці. Добре, що за відділенням, у якому працювала дівчина, знала про ситуацію з грошима і влаштувала її медсестрою в цьому пансіонаті. Настя підійшла ближче, побачила, що жінка плаче, сіла поряд. Здрастуйте, Ларисо Дмитрівно. Чому ви плачете? А як мені не плакати? Мене ж син покинув, у мене сьогодні день народження, а він мене навіть не привітав. У мене ж нікого немає, ні подруг, ні родичів, тільки син. У Насті від жалю стислося серце. Кому, як не їй, знати, що таке самотність? Знаєте, адже я все для нього робила, у буквальному сенсі все. Я йому гарну дівчину знайшла з професорської родини, а вони й 2 місяців не прожили разом. Не зійшлися характерами, заявив він мені. Так, мій Андрійко й не одружився більше. То з однією погуляє, то з іншою. 40 років моєму синочку, лисина вже на всю голову, а в нього ні дружини, ні дітей. І я зовсім сама. Настя не знала, що відповісти цій жінці, яка все життя маніпулювала сином, а тепер плаче від самотності. Бог їй суддя.